Василь Симоненко. Ікс плюс Ігрек. Читає Ігор Скаржинець. Чорнявій математичці. Я не заздрю уже нікому. Де ще мудрих таких знайти? Це ж мені стало вперше відомо, Ікс плюс Ігрек – це будеш ти. І здається, що я володію віковічним секретом краси лиш тому, що я розумію загадкові твої ікси. Розумію, який там розум, просто здорово, що ти є, що вслухається в ніжні погрози збаламучене серце моє. Я не заздрю уже нікому, де ще мудрих таких знайти? Одному лиш мені відомо, Ікс плюс Ігрек – це будеш ти.